Добрий день. В общем, вчора влагу закрили. Сьогодні вцепив мотигу. Вже 11 гектар зробив сьогодні. Так, на викинуть з дороги. Це переїхав на пшеничку. Тут у нас по 150 кілограм кидали. Ось у край розсипали трохи. Погоріла пшениця тут. І навіть ось і не розтала. А так пшениця ось вот в такому состоянии. Ось сухе трошки видно, мороз прихватив. Ну воно вже відходить зараз. Тепло, то воно почало відходити. Трошки зараз пройду, кислорода дамо, щоб стартануло після морозів цих, щоб їй легше було. Влага есть. Ось. Влага есть. Зараз буду робити, хочу оставити десь. Десь отам, може, пару проходів оставлю. Контрольку, скажімо так. І подивимося результат. Буде чи не буде. Ну от мотиги. Бо багато ж хто каже, що це бесполезно. Ну, як не крути, все одно. Ось земля вже почала тріскатися. Зараз пройдеш, ну його трошки кислороду дасть. Були б легкі борони, чи ота б була борона би і штригельна, може, неї би, може, пройшли. Ну, немає. Робимо цим. В общем, поїхав. Дальше включусь, покажу. Думаю, даже палички десь там поставлю, де не пройдене. А потім через время якось, там може неділька, дві, три, приїду і подивлюсь, буде відлічатися, не буде. Якраз буде видно, є результат чи немає. Ладно, ще включусь пізніше. Трошки стану, покажу, що виходить. Ходю по навігатору через один проход. Пішов, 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 потім раз вернувся. Удобно розвертатися мені так. Це воно отак взрихляє. Зараз вийду.
Оце до, а оце ось після. Не знаю, камера передасть чи не передасть. Ну, видно, що воно його ось повздрихляло. Що десь присипало трошки пшеничку, ну нічого, вона ж вискочить. Я думаю, кислорода дамо, то должна стартануть. Оставив там один проход, поставив палички. 6 метрів, получается, один проход оставив. Будемо дивитися, буде результат чи не буде. Ось покуда воно лізе. Видно. Десь отак ось. Ну, сантиметрів 5-6, наверное, лізе. Так, їхать, бо ще пекти, пекти, даже і сьогодні не вспіну. Ходю восьмий, десь 16 кілометрів отак. Тривога включилась, хоч би зараз не пропали спутники. Бо пропадає, тоді з навігацією нічого не зробиш. Буду виключатися, бо зараз розвертатися неудобно самому. І знімати, і розвертатися. Ще включусь. В общем, другий день уже мотижу. Це вже добиваю ячмінь. Та рішив показати, який ячмінь на 13 марта. Оце тут уже пройшов мотигою. Видно, що вздрихляє хорошо. Ось о, сухе. Підмерзло воно. Підмерз трохи ячмінь, ну, вже відходить, вже зеленіє, то взагалі жовтий стояв. А дивлюсь в людей, які не підкармлювали, взагалі жовтий-жовтий стоїть. Цей хоч трохи зеленіть почав, а той взагалі жовтий-жовтий стоїть. Таке в нас як дощик зривається, хоче піти, ну щось поки немає. А це ось пшениця. Це зараз доб'ю цей кусочок і буду переїжджати на оце поле.
Один накрився подшипник вчора та сняв секцію та без неї. Головне, щоб були дощі, то та щось та й буде. Ну, влага поки є. Там дивлюсь, не видно. Поле приїхали сівалкою кормлять. Та й їздив там дальні поля, дивлюсь, теж люди сівалками кормлять. Вроді ж на вихідні дощ, то хочуть успіть. Ладно, буду заканчивать, показав трошки. Там же ж на пшениці оставив проход, щоб для себе подивитися. Є результат, немає. Та і їхав там теж люди із сусіднього села, теж мотижать. Такий самий МТЗик, тільки 9-метрова тягає. То теж ж видно, що зрихляє непогано. Ладно, буду робити далі. Підписуйтесь, ставте лайки. Далі.